Доброго дня, дітки! Ми з вами сьогодні будемо вчитися бігати змійкою, а допомагати нам у цьому будуть ось такі кеглі. Але якщо у вас вдома немає кегель, це не біда, тому що можна взяти пляшки із-під води, наповнити їх звичайною водою з-під крану, поставити ось так от і бігати. Зараз покажу, як треба ставити. Просто поставити у рядочок на відстані один від одного. Таким чином, між кеглями утвориться відстань, і ви будете туди забігати і вибігати. Зараз я покажу як. Необхідно стати з одного краю, приготувати ручки, поставити їх на рівні грудей, зігнути в ліктях і бігти в одне віконечко, потім у інше, у одне віконечко, потім у інше, у одне віконечко, потім у інше. Потім ось так ми вже пробігли один раз, розвертаємося і знову біжимо у віконечко, у інше, в одне віконечко, у інше. Бачите, це нагадує те, як повзе змія. Тому це і називається біг змійкою. Тож приготувалися, давайте повторимо ще раз. Починаємо. У одне віконечко, у інше віконечко забігли, забігли, вибігли. Ось так от, як я. І знову повторюємо ще раз. Одне віконечко у інше, одне віконечко у інше, в одне віконечко у інше. Дітки, дякую вам за увагу. Ви справжні молодці. До нових зустрічей. Гарного дня!